Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі суспільного мовлення, телеглядачі католицького телеканалу E W T N, які також зараз єднаються разом з нами в цій молитві. Сьогодні євангелист Марко нас переносить до Капернауму, тому що саме цей уривок Євангелія, який ми сьогодні чуємо, він нам розповідає про ці події, які відбуваються в цьому містечку, містечку біля Галілейського моря чи Галілейського озера. Це містечко, яке було в той час таке досить розвинуте, де панувала торгівля. Містечко, де Ісус зробив дуже багато чудес, де багато проповідував. Проповідував також в синагозі. Чуємо сьогодні про те, як Ісус вийшов з синагоги і пішов додому Симона Петра. І ця синагога, кажуть, що, власне, дім Петра знаходився дуже близько до синагоги. Практично говорять, що він знаходився десь близько тридцяти метрів від синагоги. Навпроти, потрібно було лише перейти дорогу. І після того, як Ісус навчає в синагозі, Симон Петро запрошує його до себе додому. Брати і сестри, євангелист нам не випадково теж говорить про це, хоче немовби показати, що Петро хоче запросити Ісуса з цього дому Бога, з цієї синагоги до свого дому, до дому своєї сім'ї, до дому своєї родини. Цих два доми – дім сім'ї Петра і дім Бога, вони, можна сказати, були такими найважливішими домами в житті Симона Петра, такі фундаментальні місця в його житті. Дім сімейний, дім його родини, де віримо, що з самого дитинства Симон Петро знаходив підтримку, любов, розуміння, де були його рідні, де були його близькі. І цей дім Бога, синагога, в якій він також наповнювався цією Божою благодаттю, де він слухав Божого Слова, де він перебував на молитві, де він черпав для себе ці духовні сили. Це дім Петра і дім Бога, вони були дуже тісно в його житті пов'язані. Можна сказати, що не міг, напевно, уявити собі Симон Петро свого життя без цих двох домів. І сьогодні, можливо, ще більше цей дім Бога набирає значення в житті Петра, адже в ньому перебуває Ісус, перебуває той, хто є, хто є власником, хто є господарем цього дому.
І там звідти Петро його запрошує до себе, запрошує його немовби до всього свого життя. Його дім – це теж символ всього його життя, їх його радостей, його страждань, його болів, всього того, що він переживає до своєї щоденності. Петро запрошує Ісуса до свого життя. Брати і сестри, дім Бога і наш дім – це таких два доми, які, які мають бути завжди близько один до одного, немовби через дорогу. Може, не в такий фізичний спосіб, я думаю, що, напевно, кожний, кожна з вас живете в якійсь відстані від, від храму, так, і, можливо, це кілька кілометрів, можливо, інколи кільканадцять кілометрів, потрібно якийсь певний час їхати, але в такий духовний спосіб цих два доми, дім Бога, наш храм, наша спільнота церкви, до якої ми належимо, і наш дім, тобто все те, чим ми живемо, наш дім нашої родини, вони мають бути якби тісно пов'язані. І тут, в цьому храмі, ми приходимо сюди, і ми прийшли сюди, ми є тут, тому що ми відповіли на запрошення Бога, який перший нас запросив. Можливо, ми несвідомо навіть це робимо, так? Можливо, робимо це, тому що в нас є такий звичай, тому що для нас це важливо приходити на Євхаристію. Але це є наша відповідь, це є наша відповідь на запрошення Бога, який прийшов до нас, який запросив нас, щоб ми сюди прийшли. І ми є тут, тому що ми відповіли на це запрошення Бога. І також ми хочемо, будучи тут в цьому храмі, наповнюючися цією Божою благодаттю, слухаючи Його Слово, приймаючи Його в святому причасті, також взяти якби з собою Бога до свого життя, до своїх домівок, запросити Його до себе, щоб наша віра, вона була пов'язана з тим нашим щоденним життям. Тому що цей дім Бога і дім нашого його щоденного життя, вони мають бути так тісно з собою пов'язані. Брати і сестри, і Господь хоче дійсно наповнювати нас цією благодаттю саме тут, в цьому храмі. Саме кожного разу, коли ми беремо участь в Євхаристії, чи то особисто, чи, можливо, якщо дійсно хтось похилого віку, чи через хворобу не може бути зараз і дивиться цю трансляцію, кожного разу, коли завершується свята Меса, ми чуємо ці слова «Ідіть в мирі Христовім».
Це немов би таке запрошення, запрошення до того, щоб ми цей мир Христовий, щоб ми Господа, який до нас приходить, щоб ми брали Його до нашої щоденності, щоб ми довіряли Йому нашу щоденність, наше життя, дім Бога, спільнота церкви, наш храм, в якому ми зустрічаємось з Ним, і цей наш дім щоденного нашого життя, яке символізує все те, що ми переживаємо, чим ми живемо, вони мають бути так тісно пов'язані. Брати і сестри, і сьогодні теж чуємо про те, що коли Ісус був запрошений до Симона Петра, до його дому, то Він робить чудо, Він зцілює його тещу, яка, яка була хвора. І цікаво, що ті, які зустрічають Ісуса, не говорять йому, що вони, що Він має зробити. Євангелист нам каже просто, що, що вони сказали про неї. Тобто вони довіряли, що Ісус найкраще знає, чого вона потребує. Може, інколи нам здається, що ми найкраще знаємо, що Бог повинен зробити для нас, для інших. А інколи, можливо, просто, так як Євангелист нам каже, сказати Богу про це, сказати. А Він буде знати, що найбільше потрібно для нас, для наших рідних. Це не означає, що не молитися в якихось намірах, в якихось проханнях, які маємо. Але, власне, також довіряючи, що це Бог, як, на, як наш найкращий батько, найбільше знає, чого ми потребуємо. Ісус зцілює тещу. І цікаво, що цим плодом зцілення, цим знаком такого зцілення, цим одним з таких найбільших чудес, це є те, що, як каже знову нам євангелист, що вона почала прислуговувати їм. Що цим знаком зцілення було те, що вона починає служити. Тобто служіння – це дарування іншим добра, любові. Це є знак, це є найбільше чудо, тоді, коли ми здатні, власне, ще більше любити, ще більше служити. І це Бог хоче теж чинити в нашому житті, щоб ми, виходячи теж із цієї зустрічі з Ним, з цієї Євхаристії, щоб ми були здатні ще більше служити, давати своє життя для інших, складати цей безкорисливий дар зі свого життя. Але це можемо чинити, власне, з цією допомогою нашого Господа.
Брати і сестри, сьогодні в вашій парафії теж є такий день, коли я разом з сестрою Марцеліною теж представляємо католицький медіа-центр, католицьке телебачення Віковічного Слова. Я зараз відповідальний за це католицьке телебачення Віковічного Слова і W T N. Можливо, дехто з вас мав нагоду чи має нагоду з нього користати, дивитися. Це телебачення, яке вже має мовлення в Україні дванадцять років. І нашим завданням, так також так роздумуючи в контексті цієї сьогоднішньої Євангелії, цього Божого Слова, я так, власне, так думав, що нашим завданням є, є також, власне, нести Бога в наші домівки, в домівки тих людей, які цього потребують, нести Боже Слово, нести якби це, це запрошення Бога. І навпаки, нашим також завданням є те, щоби привести людей до Бога, щоби також, власне, привести тих, які цього потребують. І хочемо це робити через наше служіння, таке наше щоденне служіння, яке виконуємо в католицькому телебаченні. Це, між іншим, власне, теж трансляції богослужінь. Ця Євхаристія, в якій беремо участь, вона теж транслюється. І в співпраці з суспільним мовленням вона транслюється по всій Україні. Багато тисяч вірян мають зараз можливість брати участь, єднатися з нами духовно через цю трансляцію. Також і інші Євхаристії, які транслюємо на нашому телебаченні із нашої каплиці, із інших храмів в Києві, з Харкова. Також щоденно транслюємо вечірню молитву за Україну з Бердичівського санктуарію о двадцятій годині, з якою також єднається багато вірян, зібраних в Україні і поза кордоном. І так важливо, напевно, це служіння особливо потрібне сьогодні для всіх тих, котрі чи то особисто не можуть бути на Євхаристії з приводу хвороби, похилого віку, чи багато наших земляків, які мусили виїхати через війну за кордон, також завдяки цьому можуть єднатися з нами молитовно, духовно. Теж наше служіння, через наше служіння хочемо нести Бога, виробляючи різні телепередачі. Маємо зараз такий цикл, серію передач про чернечі ордени згромадження, які служать в Україні. Хочемо через ці передачі теж знайомити глядачів з тими особами, які присвятили себе Богу і також які служать в Україні в різних орденах, згромадженнях.
Ми розпочали теж також зараз такий цикл передач про найстарші наші храми католицькі і парафії в Україні. І е, також е, згодом хочемо і зробити одну із цих документальних серій, власне, про ваш храм, про вашу парафію. Е, і маємо теж різні передачі, наприклад, про пізнавання Біблії зараз ми записуємо, чи з нагоди року святого Архангела Михаїла маємо передачі, плануємо записувати передачі, власне, присвячені святому Архангелу Михаїлу і, і теж тематикам, пов'язаним із ним. І багато інших телепередач, це також передачі для дітей, казки для дітей. Все це хочемо теж робити, показувати для того, щоб нести Бога в домівки всіх тих, котрі цього потребують. І можна нас знайти, ну, можуть нас дивитися глядачі на різних платформах. Маємо цілодобове мов-, цілодобове мовлення в інтернеті, і достатньо вписати, власне, в пошуці католицьке телебачення. Можна знайти наш веб-сайт, де є таке цілодобове мовлення нашого каналу. Чи теж можна знайти різні соцмережі. Ми є в Фейсбуці, в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці, в різних мережах, де публікуються наші передачі, де публікуються наші різні роздуми, з яких можна користати, можна, можна нас знайти там. Також ми є на різних платформах цифрових, є на Світ ТВ, є, наприклад, тимчасово ми не присутні, але також відновлюється зараз мовлення в найближчому часі, сподіваємося, відновиться теж на Волі і в Мегого. Якщо хтось з вас дивився наш канал там, то також, власне, зараз тимчасово він не присутній, але, але з приводу перереєстрації, яка була необхідна, але невдовзі віримо, що він там повернеться. Брати і сестри, це все наше служіння, власне, можливе завдяки цій духовній теж і матеріальній підтримці вірян, пожертв в різних місцях. І тому сьогодні теж хто з вас бажав би підтримати наше служіння, якби такою цеглинкою для нашого служіння, то після Божої служби біля виходу з храму до такої нашої скриньки можна буде скласти пожертву, яка буде призначена, власне, на, на наше служіння, на те все, що виконуємо. Воно можливе, власне, завдяки цій підтримці. Тому вже наперед хочу подякувати за цю підтримку і запевнити в молитві, Кожної п'ятниці в нашій каплиці о п'ятнадцятій годині маємо святу Месу, тобто щоденно маємо з понеділка до п'ятниці, але кожної п'ятниці маємо, власне, в намірах наших добродіїв, в намірах жертводавців, в намірах глядачів. Тому молимося за всіх, хто з нами співпрацює, хто нам в різний спосіб допомагає. І молимося, обіцяємо, власне, цю молитву, запевняємо в цій молитві також і за вас, за всіх тих, котрі в різний спосіб нас підтримують. Тому нехай Господь теж винагороджує всіляке добро, якщо матимете таку, таке бажання, можливість, то після Божої служби можна буде також підтримати пожертвами наше служіння. Брати і сестри, Господь запросив нас до себе, і ми прийшли до Нього. Він хоче нам давати свою благодать, давати нам сили, яких, може, сьогодні особливо ми потребуємо в цьому часі війни, давати нам ту, цю підтримку, якої потребуємо. І хоче, щоб ми також цю благодать занесли до наших домівок, щоб ми довірили Богу самих себе, наше життя, наших рідних, все те, чим ми живемо. І віримо, що якщо так робимо, то Бог здатний робити чудеса, так як це зробив в домі Симона Петра. І цим найбільшим чудом є, власне, ця здатність любити Його і любити наших ближніх. Хай ця Божа благодать і Євхаристія наповнює нас цією любов'ю. Амінь.